Чи знаєш ти, що Бог створив тебе й мене? Чи знаєш ти, що Бог завжди є? Чи знаєш ти, що Бог любить тебе? Йому слава. І навіть коли ти один або одна, і поруч є завжди надія ще жива, ти тільки не проспи, почуй його слова. Я джерело життя, я джерело життя.
Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти.
Чи віриш ти, що Бог прийшов, аби спасти мене й тебе від зла, пітьми і суєти? Він відкупив тебе і відкупив твій гріх, такий він Бог усіх. Якщо захочеш ти знайти свою мету, до нього ти скажи, без тебе не знайду. Прошу, допоможи, тобі я віддаю усе, чим я живу, усе, чим я живу.
Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти. Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти.
Сказати, довіряю тобі.
Хочу подякувати ще окремо волонтерам, всім отцям, волонтерам. Ви теж бомба просто. Придумувати такі ігри. Мене до таких ігор вже не тяне, я більше собі хочу посидіти, щось там, книжку почитати чи в телефоні посидіти. А мене тянуло до них. Ну, ви реально стараєтесь. Ну, за це вам дякую теж. Просто від щирого серця. Бажаю вам успіхів, сил, робити такі проекти більше, частіше. Просто ви найкращі. Я не знаю, як ви то все придумаєте, щоб то так все просто бомбічно виходило. Ну, якось, значить, виходить. Може, вам хтось отак на вушко щось нашепче, не знаю. Ну, просто бомба, супер. Дякую.